Геріатричний пансіонат – місце, якого бояться та яке окуте моторошними історіями. Але, виявляється, реальність є набагато страшнішою. Те, що виявила нова керівниця такого центру у Львові, буквально пробирає до кісток.
Знаєте, що шокувало? Коли ти бачиш очі людей і бачиш залякані очі. Таке відчуття, як будто ти попадаєш в якусь катівню, і в тебе в голові не вкладається, знаєте, такий переворот мозку. І ти розумієш, що тут щось страшне робиться.
І мешканці, і нова керівниця переконують, що усі ці роки в пансіонаті діяла справжня мафія. Тут крали буквально все, і навіть пенсії та харчі постояльців.
Було так депресивно, тому що тут були такі, якби місцева така корупція, мафія. Розумієте, тут були свої люди, які вони тут вживали алкоголь і в великій кількості продавали алкоголь.
Забирали гроші санітарки особливо, забирали гроші лежачих.
У нас був день, коли ми описали по кухні п'ятдесят чотири тисячі гривень продуктів. Ми знайшли ті продукти, а ми ящик масла знайшли в їхніх сумках, як вони крали. Вони самі підтвердили, що вони це робили завжди.
Це не вкладається в голові, але забирали працівники навіть гуманітарну допомогу від волонтерів. Бідолашних мешканців нелюди змушували лежати на гнилих матрацах та їсти переварений рис, аби не так часто змінювати їм підгузки.
Зараз м'ясне дають кожен день. Раніше давали м'ясне в неділю. Ну, бачите, а якщо давали м'ясне, ну, то тяжко назвати, що було м'ясне.
Мені здається, навіть в ел ка пе «Лев» немає таких матрасів. На чому люди спали? Це просто був жах. На склади були забиті матрасами. Чому вони не давали, я не можу сказати.
Анна Василівна живе в пансіонаті вже десять років і була свідком таких жахів, що й годі повірити. Тільки послухайте, психіатр видав старенькій довідку про психічний розлад лише за те, що вона посміла заступитися за лежачу подругу. І так тут вчиняли з кожним, хто наважувався відстоювати свої права.
Вони цю коліжанку обзивали, ображали її, що вона, що в неї поїхав дах. Що я застала? Вже хтось наготував її гаманець, щоби забрати. Я тоді вхопила той гаманець. Тут на мене накинулася санітарка, почала мене штовхати, чого я тут, хто мене підіслав.
Але й це ще не найстрашніше. Під час перевірки з'ясували, що старе керівництво заселило в пансіонат невідомих людей. Коли ж нова директорка зрозуміла, яку саме функцію вони виконували, то їй буквально відняло мову від шоку.
Двох ми вже виселили. Та? У нас іще є пару людей, де тут не мають жити. Він просто носить горілку, він бувший судимий. Та? Що він тут робить, не знаю. Але він був тут для таких речей, вплоть до того, що виконував чиїсь вказівки викидувати людей. Бо так з балконів викидувати людей. І таке в нас є факт. Так, тут є такі особи, і просто страшно.
Етері лише півроку, як стала керівницею пансіонату, але вже встигла відремонтувати один з корпусів, запустити нову пральню та повністю змінити раціон мешканців. Жінка хоче створити для пенсіонерів клуби та дати їм можливість розвиватися. Але найбільша її мрія – це повністю зруйнувати ту жахливу систему, яка ще й досі жевріє в геріатричному центрі. Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.